Отакі ботиночки десь він, оце останні отакі вони мені. Курточку він носив, звісно, він його носив, це все він носив, це все його, це все його бідненьке. Дитинка, воно таке візьму, да мені кажеться, що воно ще навіть пахне, не пахне, тому що воно не пахне. Ой, це вже освободили Бучу, теж мені сказали, що знайшли їх п'ять хлопців. Ой. І там же ж Сергія взнала по одежі. Вони там в підвалі катували їх страшно. В Сережі вибиті очі, зуб, в одного порів відрізані щоки, там, там страшенні каторги, там в підвалі вони здівалися, не знаю.
Під час окупації Київщини російські солдати жорстоко катували, а потім вбили молодшого сина пані Галини. Старшого ж розстріляли, коли він намагався евакуювати громадян. Від цієї трагедії жінка не може оговтатись і досі.
Вона вся обстріляна з усіх сторон. З усіх сторон вона обстріляна. Як він живий остався, я не знаю. Навірно, Бог помилував мене, щоб оце.
Куля потрапила в ногу. От сюди, да?
Туди злетів, а тут вилетів.
Угу. Старшого сина Галини розстріляли росіяни, але він дивом вижив. Молодшого сина окупанти жорстоко катували, а потім стратили. Як матері пережити цю трагедію? Що робити, аби життя не було нестерпним? Ми тут, щоб вас почути, ми тут, щоб підтримати і допомогти. ЗціленняНевидимихран – це перший україно-американський проєкт про жінок, які постраждали від воєнних злочинів Російської Федерації, історії жертв насильства, потерпілих від бойових дій, тих, хто через війну втратив рідних, дім, надію, втратив все. Відверта розмова із тими, хто бореться за перемогу України, поради авторитетних експертів С Ш А. Весь світ дізнається про безчинства окупантів. Зло буде покаране.
Це Буча – місто, де під час повномасштабного наступу російські солдати вбили понад чотириста мирних людей. Це місце, з яким навіки пов'язана і трагедія родини пані Галини. Наша героїня – мати двох синів – Романа та Сергія. Взимку дві тисячі двадцять другого року під час окупації Київщини росіянами Галина сховалася від агресорів в підвалі своєї оселі. Вона сподівалася, що війна швидко мине.
Я розчитувала, що всі діти, що вони ми будемо разом. Поставила собі такі досточки, на досточки якесь там одіялко, і на цьому всьому. Ну, було дуже, дуже було холодно, бо було на мінус десять на дворі.
В цьому холодному підвалі жінка прожила майже місяць, але її сини так і не приїхали до матері. Молодих людей чекала страшна доля. Щойно росіяни почали повномасштабне вторгнення, старший син пані Галини взявся допомагати з евакуацією людей. Під час останнього виїзду Роман посадив у свою машину пораненого двадцятиоднорічного студента і відвіз його у лікарню. Коли Рома повертався назад, аби допомогти іншим людям, росіяни розстріляли його машину.
Це машина, на якій Рома рятував людей, правильно?
Сидів за рулем, там він чого звідти, цього хлопчика вони розкинули цю. І як він живий остався, я не знаю. Ну, навірно, Бог помилував мене, щоб оце.
Роман кульгає і не може до кінця зігнути свою ногу. Вся ліва кінцівка чоловіка у шрамах. Роман на все життя залишився інвалідом.
Куля потрапила в ногу. От сюди, да? На цій нозі теж, да? Це, це були уламки, да?
Да.
Отут.
Сюди злетів, а тут вилетів.
Роман ледь не загинув від куль росіян. Свого тяжко пораненого сина Галина знайшла в госпіталі, а от доля молодшого сина лишалася невідома. В перші дні окупації Бучі Сергій зник безвісти. Вбита горем мати пішла шукати свого сина туди, де Сергія бачили востаннє. Ось тут на перехресті проходила евакуація мирних жителів, і Сергій допомагав людям врятуватись від бойових дій.
Хтось тут із свідків є ці, вони розказували. Вони бачили, як розстріляли цього, цю машину, і цих хлопців забрали з собою, з зав'язаними очима. Вони повели їх іменно туди в штаб. І там вони вже робили, що хотіли з ними, це страшні каторги страшенні.
Ось тут, у підвалі дитячого табору «Променистий», після деокупації правоохоронці знайшли тіло сина пані Галини. Чоловіку прострелили коліна, окупанти його жорстоко катували, а потім вбили.
Вони там в підвалі катували їх страшно. В Сережі вибиті очі, зуб, в одного порів відрізані щоки, там, там страшенні каторги, там в підвалі вони здівалися, не знаю, сім пульових поранень тільки ножкою, живіт, ну все, ну все, що тільки можна, і до неузнаваємості.
Галина показує нам будинок, де зберігає речі вбитого сина Сергія. Окупанти обстріляли цю оселю з артилерії, але мати зробила все, аби її відбудувати.
Ой, Боже, Господи.
Це ця кімната, ну, він тут і спав, так там. Оцю боль, хоч вона ніколи, ніколи не забудеться, от каже, ну, проходить время лічить.
Визнана американська журналістка та філантроп МітціПердью, психотерапевтка Галина Іцкович та експерт Петя Дмітрова з Болгарії готові допомогти Галині пережити її горе.
I also have a son named Roman.
У мене також є син на ім'я Броман, і поки я дивилася історію Галини, моє серце завмирало.
I was listening to Galina's story. I was watching Galina's story. My heart
Кожна мати розуміє цей біль, кожна мати відчуває його.
as every mother probably would understand, and every mother feel her pain.
Раптова втрата близької людини надзвичайно болюча, і відновлення після неї – це болісний процес, але важливо знайти в собі сили відновитися.
Sudden loss is extremely painful, and sudden change
Щоденні звички та ритуали не змінять минулого, але допоможуть побудувати майбутнє.
in this whole routine of life is painful.
Тому я хотіла б почути про типовий день Галини.
But it's really important to restore some routines. It's really important to restore.
Просинаюсь я в шесть, проснулась, молюсь. Молюсь за здоровье своего сыночка, который поранен, и за Царство Небесное своего младшего сына. Обычная жизнь. Я на пенсии уже. И работать пока нет, негде, негде, я бы и работала, но и здоровья нет. И,
We watch those videos, we
Ми бачили відео розстріляної машини і можемо уявити, через які біль і страждання довелося пройти Роману.
saw this car, and we start to understand how terrible the pain is.
Ми розуміємо, як патріотично Галина виховувала своїх синів, і вона б не хотіла, аби вони ховалися від ворога, і в той же час не хотіла б, аби вони постраждали.
However, this boy, young man, were raised by a good mother. She wouldn't want a want her son to hide and not be there.
Їх героїзм – це також заслуга матері, але питання в тому, як жити далі. Я хочу запитати Галину, що б хотів для своєї матері загиблий син Сергій.
Mother help. So it makes some sense, but the question, Galina's question is how to move on and how to live with all of that.
конечно, хотів би, щоб я була щасливою.
You were a great mom for your two sons, but you, you continue what you
Ви були чудовою матір'ю для своїх двох синів і продовжуєте нею бути. Ви продовжуєте робити те, що потрібно було синам, але вам також потрібно повернутися до свого життя.
done
Депресія, горе, відчуття втрати – це природна реакція на настільки жахливу трагедію.
back to your life piece by piece. I also want to add that depression,
Скорбота – це дуже складний процес. Це як подорож без квитка, де ти не знаєш, скільки пересадок тобі доведеться зробити, скільки потягів доведеться змінити, і цього не знає ніхто.
grief, loss, it's a natural, uh, reaction to something as horrendous. And grief is a very tricky thing.
Скорбота – це непередбачувана подорож, але вона має кінцевий пункт.
It's like a road but you don't know, you don't have.
І ви повинні розпочати цю подорож.
You went on a trip and you don't know how many transfers you will have to do, how many trains you will have to take, and maybe you need to get off and you need to hitchhike.
Галина поки не почала її, бо застрягла в минулому. Нам потрібно повернути її в теперішній момент і почати відбудовувати її життя зараз, крок за кроком.
Who knows? Grief is unpredictable, but this is a journey. There is an end point to it.
Ну, я працюю над собою, я хочу справитись, але в мене не виходить.
Практично щодня Галина відвідує будинок своїх синів, щодня бачить перед очима розстріляне авто старшого сина Романа. Галина щодня плаче через загибель молодшого сина, опікується здоров'ям старшого сина. Жінка і сама щодня ризикує життям та продовжує жити в умовах війни і ракетних атак окупантів. Ще один важливий аспект, який відчуває Галина, це так званий обов'язок виживших.
Another important part is the survivor. And I really get into this that short amount of time is that short but it comes very, very work, work around that, and it comes with depression, guilt, self-guilt, and it's irrational.
Ми мусимо пропрацювати і його, адже він супроводжується депресією, почуттям провини та навіть самозвинуваченням, потребою зробити щось значуще, аби виправдати своє життя. Це психологічний і моральний тягар, який зазвичай переживають люди, які пережили травматичні події, особливо у війнах чи катастрофах.
Mostly ninety-nine point nine.
Те, з чим зіткнулася наша героїня, досить складне явище.
It does not
Галино, ти пройшла через війну, ти вижила, хоча твій син загинув, але ти не можеш зупинитися на цьому.
help things recover. So it's a very complicated
Ти маєш робити щось для свого теперішнього життя, для себе, тому що саме цього хотів би Сергій.
ninety-nine point
Ти повинна жити далі, тому що не можна будувати життя на кладовищі, якщо говорити жорстоко, але чесно.
it does not help. So it's a very complicated.
Це важливо зрозуміти.
Я ж бачила його, я його хоронила, відкривала труну, тому що я, ну, я, я, від, я, так, я це все бачила на свої очі.
Відкривала труну.
Це щось таке страшне, ну, мене прямо розриває, я не знаю, як з цим жити.
Побачили, де були кульові отвори, так?
Кульові отвори, от, оце оченята ці зверху не закриті, отам от постріл в голову, чи це вони вибили спочатку ці очі, чи від пострілу в голову. І в нього.
Of course, it's impossible to forget.
Таку трагедію неможливо забути, але можливо вийти з постійного стану болю.
Because the real thing you can forget something like that.
Один із способів – це використання сенсорного досвіду.
But it's important not to be in constant state of and one way of working
У нас є вісім сенсорних систем, і дуже важливо залучати їх до роботи, тому що наше тіло пов'язане з нашими емоціями, наше тіло пов'язане з нашими думками, тому нам потрібно активувати цей ланцюжок подій.
some sensory we have, uh, we, we have five senses, we actually have eight senses, but
Я рекомендую Галині мати поруч невелику ємність із холодною водою.
really important them into work, because our bodies are connected to our emotions, our bodies are connected to our minds.
Коли вона потрапить у стан безперервного страждання, вона може опустити руки у воду, відчути її на шкірі, зосередитись на цьому відчутті.
So we need to
Також важливо іноді перехрещувати руки через центральну лінію тіла.
and I just suggested now to Galina that she can have a little bowl with cold water next to her.
Усе, що ми робимо з перетином центральної лінії, активує роботу мозку. Галино, подумайте, в чому б Сергій міг пишатися своєю матір'ю.
So when she's in the midst of this crying, nonstop crying,
Ось він би пишався про те, що я е, хожу, хожу, е, займаюся хазяйством, що я не падаю в відчай, що я хочу відновити його гніздечко, за те, що я відвідую його сина. І все, все, все. Він, я все роблю для того, щоб він пишався.
Galina is I wish I were there in person the way I once was, because I would give you the biggest, warmest, most loving hug in the world.
Галино, я б хотіла зараз бути поряд із вами і міцно обійняти. Я пам'ятаю той день, коли відвідувала вас, пам'ятаю ваш чудовий сад.
When I was there, I remember your garden, and I remember thinking your sons would be proud of you that you still create a beautiful garden.
Краса вирощених вами квітів тоді неймовірно вразила мене. Ваші сини мали б пишатися такою матір'ю, яка попри руїну і страждання знаходить сили створювати таку красу.
That impressed me very much.
Ось як я розумію цю війну.
It told me that there's still strength in you, and I admired that.
Росіяни намагалися деморалізувати українців і знищити їхній дух, але коли я побачила ваш сад, зрозуміла, що жодна агресія не змогла зламати українську силу духу.
My understanding of the entire war is that the Russians want to demoralize you, crush and destroy the spirit and Galina saw her garden.
Саме тому ти змогла зберегти і примножити красу у своєму саду.
She still has the beauty of a garden.
Петя Дімітрова має своє бачення того, що може полегшити біль Галини.
I really love garden idea.
Я погоджуюсь із тим, що захоплення квітами може допомогти Галині знову відчути радість життя.
This is therapy and I know that right now
Також завдяки саду вона зможе повернути собі краще відчуття реальності.
mechanical process
На землі краще відчувається зв'язок із вашим духовним тілом.
but I have a bit of an out-of-the-box suggestion.
Тож частіше прогулюйтесь босоніж, відчуйте енергію землі, з якої усі ми вийшли і в яку повернемося.
Whenever the weather take your shoes off, feel the ground, ground yourself.
Навіть якщо ваш син загинув, його душа завжди з вами. І саме на природі ви можете відчути цей емоційний зв'язок.
This is your ground. This is where you came from, where your grandparents came from.
Ніщо не може його зруйнувати.
This is where your son
Я мушу жити. Я раді внука.
Трагічна загибель Сергія, як і сотень тисяч жертв агресорів, має величезний сенс, показує західному світові, як важливо підтримувати Україну і стримати окупантів.
It has great meaning because it will influence people in the West to know how bad the Russians are.
Неможливо до кінця зрозуміти біль втрати, втім я хочу, щоб ви, Галина, знали, ви не самі.
Galina, when I was there, I remember your and I remember thinking your sons
Ми поряд із вами і ми допоможемо подолати вам це горе. Весь світ із вами. Ми любимо вас.
still create a beautiful garden.
Ми боремось, ми не впадемо, ми не здамося, ми будемо жити всім врагам на зло.
Сьогодні Галина продовжує працювати у своєму саду, опікуватися долею старшого сина Романа, відновлювати будинок своїх синів і вірити в перемогу.